Восьма ранку минула в Україні. На каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Жахливі наслідки стихії в Одесі. Вранці стало відомо, люди, які після потопу зникли безвісти, загинули. Загалом жертв 9. Вулиці у місті затоплені, ними пливли зірвані ятки. Дощ почав лити іще в ніч з понеділка на вівторок і після короткої перерви з новою силою припустив напередодні вдень. Зливова каналізація не змогла впоратися із великою кількістю води, і вулиці в Одесі попливли. Вода доходила людям до пояса. Під воду пішла маршрутка. Течією буквально несло перехожих. У місті через затоплені дороги утворився транспортний колапс. Кореспондентка ТСН Олена Черняєва стежить за перебігом подій і зараз готова розповісти нам більше наживо. Олено, вітаю. Тож розкажи, будь ласка, все, що відомо про загиблих, ну і які ще наслідки стихії у місті ти спостерігаєш.
Вітаю, Соломію. Так, дійсно, другий удар стихії і ситуація без перебільшення надзвичайна. 9 людей загинули і, на жаль, серед них одна дитина. Відомо про одну з загиблих, це 23-річна дівчина, яку шукали від учора, знайшли вже зранку без ознак життя. Сусіди начебто бачили, як вона вчепилась за дерево, щоб її не унесло течією, та благала про допомогу, але, на жаль. І хоча зараз дощу вже нема, він лив майже 2 доби і подекуди випала двомісячна норма опадів. В Одеській мерії наполегливо просили містян утриматись від пересувань у першій половині дня. Школярів сьогодні повністю перевели на дистанційне навчання саме через негоду. У частині шкіл підтоплені класи і укриття. Залило не лише дороги, підтопило магазини, медичні кабінети, поштові відділення, все, що розташоване нижче першого поверху. Затопило підземні паркінги у кількох житлових масивах. Дорогами пливли зірвані з фундаменту ятки. У соцмережах ширилось відео порятунку літньої жінки. Її збило потоком води, коли вона переходила вулицю. На щастя, її змогли витягти перехожі. Рятувальники допомагали вибратися людям із застряглих у воді машин та відпомповували воду. У час пік, коли саме люди поверталися з роботи, в місті повністю припинив роботу електротранспорт. Пішоходи йшли пішки вулицями десь по коліно, а десь і вище поясу у воді. Майже 3 десятки населених пунктів і в області залишилися без світла і були перебої з електрикою в кількох районах Одеси. Зараз відновили рух електротранспорту лише частково, і кілька вулиць в Одесі досі перекриті для руху. Соломія.
Дякую, Олено, за подробиці. Кореспондентка ТСН Олена Черняєва розповіла про наслідки, жахливі наслідки стихії в Одесі. Зокрема, після злив вода там доходила фактично до метра і є вже 9 загиблих. До 31 зросла кількість поранених унаслідок атаки шахедів по Дніпру. Серед потерпілих уже троє неповнолітніх. Один чоловік загинув, його дружина повідомила у соцмережах. Вони побралися лише півтора тижня тому. Окупанти атакували місто у розпал робочого дня, били просто посеред місця, де повно людей, влучили і по підприємству поблизу обласного центру. Внаслідок атаки загорілася офісна будівля. 700 квадратних метрів опинилися у вогні. Також палали авто на вулицях. Потрощило десятки багатоповерхівок довкола. Понівечено медичний центр, стоматологію, ліцей, виш, чимало крамниць та кав'ярень. У художньому музеї вилетіли вікна та двері. Наслідки атаки досі ліквідовують.
Дуже страшно, дуже страшний свист стояв і дуже громко падало.
Наш будинок підпригнув, наче у нас тріщини по ванні пішли. Тільки в коридор встигли вибігти між стінками на підлогу.
Безпосередньо центр міста Дніпра. Зрозуміло, ніяких тут військових об'єктів і знаходитися не може. Це дуже жваве перехрестя, дуже популярне для наших містян, дуже багато людей знаходилось.
Ворог окупував Полтавку на Донеччині, а також просунувся поблизу Новоіванівки на Дніпропетровщині та у Серебрянському лісництві на Луганщині. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State. При цьому українські оборонці мають успіхи в районі Добропілля біля Покровська, де частина російських підрозділів перебуває в оточенні. До речі, там у ворога особливо гострий брак пального і мастильних матеріалів через влучні українські удари по російських НПЗ. Успішне полювання на рій ворожих БПЛА демонструють у 3-му армійському корпусі. Його бійці обирають тактику піднятися вище і атакувати порушника повітряного простору згори. Загалом ворог втратив 9 ударних БПЛА «Молнія», які не долетіли до наших позицій. На Новопавлівському напрямку ЗСУ починають відтісняти російські війська. Українські дрони блокують просування окупантів уздовж логістичних шляхів, тож вони пересуваються пішки в 20-кілометровій зоні від лінії фронту, щоби їх не побачили дрони. І зрештою лише один із 10 загарбників досягає українських позицій. За свіжими даними Генерального штабу минулої доби по всій лінії фронту відбулося 137 боєзіткнень. І про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. 920 вояк убитими та пораненими втратили російські окупанти за останню добу і загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на 1 111 480 бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога. У боях знищено понад 11 тисяч танків і 23 тисячі бойових броньованих машин, А ще 33 тисячі 324 артилерійські системи противника, 1500 систем реактивної артилерії, 1224 систем ППО, знешкоджено 65 тисяч 552 безпілотники тактичного рівня та 3790 крилатих ракет. На сьогодні збито 427 російських літаків та 346 гелікоптерів. Ну а в морі нейтралізовано 28 кораблів та катерів і одну субмарину. Невідомі безпілотники і далі атакують Європу. Напередодні ввечері дрон паралізував роботу аеропорту у Норвегії. Виявити, хто керував безпілотником, поліції не вдалося. Тим часом Данія розпочинає спільні із Україною навчання із захисту неба від дронів. Впродовж тижня українські військові будуть ділитися практичним досвідом із іноземцями. І цими вихідними над військовими об'єктами та летовищами країн НАТО і найбільше у Данії фіксували невідомі безпілотники. Після чого Копенгаген оголосив із понеділка до п'ятниці про закриття неба для всіх цивільних БПЛА. І вже сьогодні в цій країні зберуться європейські лідери, щоб обговорити порушення повітряного простору. Очікується, що по відеозв'язку долучиться і президент Зеленський. Єврокомісія спрямує додаткові 2 мільярди євро на українські дрони. Про це її президентка Урсула фон дер Ляєн заявила на спільній прес-конференції з генсеком НАТО Марком Рютте перед початком засідання колегії Єврокомісії. Там обговорюють безпеку ЄС, і саме зараз рішуча підтримка України може привести до переламу у війні, наголосила фон дер Ляєн. Раніше єврокомісар із питань оборони Андрюс Кубілюс закликав терміново облаштувати стіну дронів на східному фланзі Євросоюзу. За основу планують взяти технології, які вже добре показали себе в Україні. Коментуючи питання створення стіни дронів, генсек НАТО відзначив, що наразі невідомо, хто стоїть за вторгненням безпілотників до Данії. Щодо Польщі та Естонії, каже Рютте, очевидно, що це росіяни. А от що сталося в Данії, фахівці ще з'ясовують. У Данії трапилося вже кілька інцидентів вторгнення дронів. Їх помічали над аеропортами та військовими об'єктами, що змусило тимчасово припинити авіаційне сполучення. Знов дуже розчарований у Путіні. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп виступив на зборах американських генералів та адміралів. Військовослужбовців скликали з цієї нагоди з усього світу. Очільник Пентагону Піт Гегсет оголосив війну товстим. Генералам із надмірною вагою доведеться попрацювати над поліпшенням фізичної форми. Задачі від Трампа і масштабніші. Армія, якої боятимуться усі у світі. Що ще Трамп говорив про війну в Україні, власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко розкаже далі.
Пентагон напередодні зібрав сотні своїх генералів та адміралів з усього світу для того, аби вони послухали виступи міністра війни Піта Хегсета та президента Дональда Трампа. Міністр більше уваги присвятив новим стандартам в армії. Більше ніякого гендерного різноманіття, дослівно хлопців у сукнях, бороданів і людей із надмірною вагою, оголосив чільник Пентагону. До речі, коли Конгрес розглядав його кандидатуру на цю посаду, в особистій справі фігурували матеріали про начебто факти зловживання Піта Хегсета алкоголем. Але міністр запевнив, він у прекрасній формі і вимагає того ж від підлеглих.
It all starts with physical fitness and appearance.
Все починається з фізичної підготовки та зовнішнього вигляду.
If the Secretary of War can do regular hard PT, so can every member of our.
Якщо міністр може регулярно виконувати важкі фізичні вправи, то й кожен військовослужбовець наших об'єднаних сил може.
Frankly, it's tiring to look out at combat formations, really any formation, and see fat troops.
Чесно кажучи, я стомився дивитися на бойові формування і бачити товстих військовослужбовців.
Likewise, it's completely unacceptable to see fat generals and admirals in the halls of the Pentagon at leading commands around the country and the world.
Так само абсолютно неприйнятно бачити товстих генералів та адміралів у коридорах Пентагону та керівних командувань по всій країні та світу.
It's a bad look. It is bad, and it's not who we
Верховний головнокомандувач заявив присутнім, що американська армія має бути настільки сильною, щоб жодна країна навіть подумати не могла погрожувати Сполученим Штатам. І пригадав, як він нещодавно перекидав два атомні підводні човни до Росії. Після того, як, цитата, «один дурень», імені він не назвав, але із контексту зрозуміло, що йдеться про заступника секретаря російського радбезу Дмитрія Медведєва, дозволив собі необережні вислови стосовно ядерної зброї. Дісталося і Путіну. Трамп повторив свої тези про недостатню військову спроможність Росії і пообіцяв таки закінчити війну в Україні.
Я думаю, ми це зробимо. Але це виявилося найскладнішим. Я дуже розчарований у президенті Путіні. Я думав, що ми з цим покінчимо. Він мав би розібратися з цією війною за тиждень.
He should have had that war done in a week.
І я сказав йому: знаєш, ти не виглядаєш добре.
And I said to him, you don't look good.
Ти 4 роки ведеш війну, яка мала би тривати тиждень.
You're 4 years fighting a war that's supposed to take a week.
Ти що, паперовий тигр?
But I think eventually we'll get that one done just in theory.
Це ганьба. Але я думаю, ми покінчимо з цим так, як воно мало би бути теоретично.
I want to knock on wood because you never know.
Постукаю по дереву, тому що ніколи не знаєш.
What happened in this
Чи погодиться президент Сполучених Штатів передати Україні далекобійні ракети «Томагавк», здатні, до слова, нести і ядерний заряд, Трамп не уточнив. Його спецпредставник Кіт Келлог, виступаючи на безпековому форумі у Варшаві, підтвердив. Відповідний запит президент Зеленський зробив минулого тижня під час зустрічі у Нью-Йорку. І президент Трамп думає.
There's been no comment either, yes, it's going to happen, or no, it's going to happen.
Наразі не було жодних коментарів, станеться це чи ні. Але з публічних повідомлень ми знаємо, відповідний запит був зроблений.
The acknowledgement, again, in the public reports, is they were asked for.
Це, зрозуміло, підхопила світова преса, очевидно, підхопили росіяни через можливості та потужність цієї системи зброї.
That's obviously something that has been picked up by the world press, obviously picked up by the Russians as well, simply because of the capability and capacity of the weapon system.
Вона насправді сама по собі, і, на мою думку, і думку тих, хто неодноразово бачив її у різних конфліктах, є революційною, тому настільки вона хороша.
The weapon system, in fact, by itself is really a game changer. I think how good it is.
Водночас Wall Street Journal пише, Пентагон розпорядився у 2-4 рази збільшити виробництво ракет. Мовляв, у відомстві стурбовані тим, що їхні склади не заповнені у зв'язку із потенційно можливим конфліктом із Китаєм. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Уряд Сполучених Штатів Америки від сьогодні тимчасово призупиняє роботу. Україні активовано стан, який називають шатдаун. На роботу ходитимуть тільки критично важливі співробітники бюджетних установ. Решта у вимушених відпустках. Це сталося через те, що Конгрес не спромігся ухвалити федеральний бюджет. Ані довгостроковий, ані короткотерміновий, що дало би змогу уникнути шатдауну бодай тимчасово. Республіканці хоч і мають більшість в обох палатах, втім вона недостатня, щоб обійтися без голосів демократів. Домовитися не вдалося. Дональд Трамп звинувачує у всьому демократів і погрожує звільняти держслужбовців через шатдаун. Скільки триватиме ця ситуація, невідомо, але вона боляче вдарить по фінансовому стану тих, хто перебуває на державній службі. Майже 7 десятків загиблих унаслідок удару стихії. Потужний землетрус сколихнув Філіппіни. Епіцентр припав на центральну частину країни. Популярний серед туристів регіон Себу. Магнітуда підземних поштовхів становила 6,9. Частина будівель через стихію обвалилася. У регіоні проблеми із електро- та водопостачанням. Повідомляють про переповнення потерпілими лікарні. Влада мобілізувала надзвичайні служби, аби знайти зниклих безвісти. Засніжені вершини Карпат. На горі Піп Іван сніг випав іще 2 дні тому. Температура повітря там опустилася до мінусової позначки і погіршення погоди вже далося взнаки. ДСНС довелося рятувати туристку із 15-річним сином, які збилися із дороги в горах. Тож принагідно рятувальники нагадують усім любителям зимових походів, перед виходом у гори обов'язково слід перевірити прогноз погоди, свій маршрут треба реєструвати та не вирушати у складний похід без провідника. Ну а ще варто подбати про теплий одяг, запас їжі і заряджений мобільний телефон. Та обов'язково завантажити мобільний додаток «Порятунок у горах».